Вітаю вас, брати та сестри! Пропоную огляд подій, які відбулися цього тижня у наших церквах. 8 вересня у Львові відбулося відкриття місіонерської школи. Навчання розпочали 230 студентів стаціонару і понад 1000 онлайн. Місіонерська школа – це місце, де зростають майбутні лідери домашніх груп, пастори та служителі. Кожен студент отримає не лише знання, а й практичні навички для служіння, навчаючись діяти в силі Святого Духа. Нагадуємо, що закінчення школи відбудеться 26 вересня на конференції «Помазання» у Львові. У рамках конференції відбудуться два служіння – о 12 та 16:00. Окрім отримання помазання, ми також урочисто вручимо сертифікати та благословимо пресвітерів, пасторів і капеланів нашого об'єднання. Запрошуємо кожного, хто бажає отримати помазання та стати частиною цієї знакової події. Єпископ Андрій Тищенко провів серію євангелізаційних та об'єднаних служінь у трьох містах України. 5 вересня у Херсоні на зібранні були 120 людей, серед яких 30 звершили молитву покаяння. Основна тема проповіді – зцілення душі, яке змінює життя. 6 вересня в Одесі на служінні були присутні близько 1000 учасників. 500 людей звершили молитву покаяння, 900 сімей отримали продуктову допомогу, а понад 15 людей засвідчили про зцілення. 7 вересня в Миколаєві відбулося спільне служіння помісних церков. Близько 400 людей присутні, 50 з них звершили молитву покаяння. Головна думка проповіді – Ісус прагне зцілити зламані серця. Минулого тижня у Харкові на базі Центральної церкви відбулося соціальне служіння. Гарячими обідами пригостили 723 потребуючих, а під час спілкування служителі звіщали Євангеліє. У результаті 104 людини прийняли рішення покаятись та слідувати за Христом. 5 вересня капелани громадського формування «Капеланський патруль» відвідали бійців полку поліції особливого призначення «Корт». Вони передали допомогу і підтримали військових духовно і морально. 1 вересня пастор Дмитро Богуш разом з командою служителів влаштували свято для дітей з прифронтових громад – Марганця, Максимівки та Запоріжжя. Для школярів підготували подарунки – 150 наборів канцелярії та 15 рюкзаків. 6 вересня у Дніпрі відбулося дитяче свято. До організації долучились капелани, представники поліції та партнери зі Швеції. 50 дітей отримали рюкзаки та канцелярські приладдя, а ще взяли участь у майстер-класі зліплення. Дякуємо всім, хто долучається до цих добрих справ і підтримує наше служіння. Слідкуйте за новинами у соцмережах та ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський». Нехай Господь рясно благословить вас!